Бензиновий мотоблок потужністю 13 кінських сил. Дана модель має ось таку подвійну систему фільтрації. Основним фільтром виступає масляна ванна, а додатковим ось такий фільтр там, де йде забір повітря зверху. Мотоблок має ось такі 10-дюймові колеса, замість них ставиться фреза, яка йде в комплекті. Запуск двигуна відбувається вручну. На мотоблок встановлено повітряну примусову систему охолодження. Також дана модель має ось такий вал відбору потужності. Варто звернути увагу і на коробку передач. Вона тут стала набагато зручніше, ніж на попередніх моделях. Мотоблок має ось таке аварійне зчеплення. Якщо ви, не дай Бог, десь перечепилися, щоб не травмуватися, відпускаєте це зчеплення і блокується мотоблок, тобто він на вас не наїде. Зверніть вашу увагу, що для всіх мотоблоків є будь-яке необхідне обладнання. Наприклад, ось така картоплекопалка. Для замовлення даного мотоблоку телефонуйте за номером, який ви бачите під цим відео.